Не повіриш, але одна гривня на день може зробити тебе мільйонером. Це найпростіша схема накопичення, і можна вже почати робити її зараз. Як це працює? День перший відклади одну гривню, день другий відклади дві гривні, день третій відклади три гривні. Щодня збільшуй суму на одну гривню. Через рік тобі доведеться відкласти вже триста шістдесят п'ять гривень на день, але це інвестиція в твоє майбутнє. Зараз дам поради, як це можна реалізувати. По-перше, робіть це зранку, щоб не забути. Друге, використовуйте скарбничку або переказуйте гроші на накопичувальний рахунок у банківському додатку. І ви побачите результат. За рік ви накопичите шістдесят шість тисяч сімсот дев'яносто шість гривень. А вже за чотири роки на твоєму рахунку буде понад одного мільйону гривень. А остання відкладена сума складе тисячу чотириста шістдесят гривень. Просто роблячи маленькі кроки щодня, ти забезпечиш собі фінансову незалежність. Хочеш покращити свій фінансовий стан? Підписуйся на мій канал.